Доброго дня, з вами BARANS TV.
І ми сьогодні зібралися знімати матеріал про літо, яке зараз починається. Ми відкриваємо літній сезон, готуйте свої бікіні, трусики, купальнички. І також ми хочемо задати декілька серйозних запитань, як на диво. Це про дітей, тобто про молодь, яка деградує зараз через алкоголь, наркотики та інші всякі шкідливі звички.
Буде весело, буде незабутньо. Дивіться нас.
Чувак, чувак, чолки йдуть.
І так, ми починаємо.
Все нормально.
We gon' break, break, break it down like this. Break, break, break it down like. We gon' break, break, break it down like. Break it down, break it down, break it down like. I'm like, hold up, no what?
Передача у нас називається BARANS TV, знаєш. Ми знімаємо тему, ми знімаємо хасл.
Ми знімаємо реально
Типа,
реальні деньги, де крутяться, да. Ми там не знімаємо, типу.
питання, як ви плануєте провести літо?
Поїду на відпочинок до бабусі або на море.
Куди? На море куди?
На Чорне море в Феодосію.
Феодосію. А дивись, ти, ну, море, пляжі, от ти бувала на нудистських пляжах?
Ні.
Ні, а от не виникало такого потаємного бажання в душі побувати там, потрясти сісочками?
Ні.
Ні. Які у вас плани на літо? Де ви плануєте провести літо?
На Майамі.
На Майамі?
Прошу?
<laughs> Ви були на нудистських пляжах? От на морі ти кажеш була.
Доводилось завітати на такі пляжі?
Ні, якщо чесно, мені не дозволяє мої життєві цінності пляжі ходити.
А от так в душі хотілося би?
Звичайно.
Так, хотілося б подивитися на причиндали.
Ходити оголеним.
Не, ні, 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 просто якщо чесно, ми отак з дівчатами отак любимо собі піти в гори і топліс. Позаглядати <laughs> вполне нормально.
В горах? Топліс? А можна ми з вами поїдемо?
Оголеним, знаєш, як це?
BARANS TV.
Все, спасибі, до зустрічі.
Дякуємо. А скажи, будь ласка, ти у нас
Дивись, як ти плануєш проводити, ну, літо, яке от зараз наглядає?
Холодно.
Холодно проводити?
холодно проводити чи холодно для літа?
Холодно ходити.
А, холодно ходити. Ну так не весь час так буде.
От.
Пару днів.
Надіюся на то.
А на море десь не думаєш чухнути?
Думаю, за кордон.
А куди? За кордон це куди? Якщо не секрет.
Іспанію планую.
Жирно.
Це кльово.
Ну.
А от дивись, ти там на пляж.
А в Іспанії є нудистські пляжі?
Є.
А ти ніколи не ходила, чи, можливо, в думці такого не було? А не виникає якогось потаємного бажання десь так пройтися, позагоряти?
Ні, слава. Ні, поки що нормально.
Дивися, от як ти плануєш провести своє літо?
Я, ну, в принципі, на роботі.
На роботі?
Так.
А відпочивати кудись на море, щось таке?
Відпочивати хотілося б, але чи вийде, не впевнена.
А не тобі пощасливилось побувати на нудистських пляжах?
<laughs> Казали адекватні питання.
Це адекватне, нудистський пляж.
Адекватне питання, я ж не була, а хотілося б.
Добре, не була.
Так в душі, правда? Так потрясти сісечками так.
Хотілося пройтися по цьому пляжі.
Ні.
Ні?
Блін.
Ви проводите, святкуєте своє літо?
Своє літо? Ну, от завтра я їду в Алушту.
А, надовго?
До 9 числа десь приблизно. На конкурс.
А подружка?
Нікуди не їду, шукаю роботу.
Шукаєш роботу?
Так.
А ти збираєшся якось віддихати літом?
Ну, так, шукаю роботу, як віддихати.
Ну таке.
Відчуваєш, які плани на це літо, яке от нагрядає?
На це літо?
Так.
Ну, 11 числа їду в Київ на Євро.
Та, там що? Ну, є. Ну, це вже
Ну,
А який матч?
такий гордий початок літа.
Який матч?
Україна, Швейцарія, чи ні?
Я не знаю календар.
Швеція, Україна, Швеція, о.
Україна, Швеція.
Ну, далі через 4 дня знов їду на матч Україна-Франція вже в Донецьку, і потім знов через 4 дня Україна-Англія.
Ого.
Ого, ти фанат такий.
Ти завзятий вболівальник.
Ну, теж від Донецька поїду собі трошечки туди-сюди.
А море, якийсь пляж.
Ну, кажу, в Бердянську буду.
А, да, а ти дивись в Бердянську, там є нудистські пляжі?
<laughs> Я не знаю, побачу.
Не знаю.
Приїду, потім розкажу.
А правда, типу, пішов би. Типу, я би пішов.
Але пішов би на нудистський пляж, от,
Типу, потрясти причиндаликом.
якби було.
<laughs> Думаю, що да, пішов би.
Блін, це, блін, правильно. Я б, типу, от наша молодь зараз, підлітки, це майбутнє, наше майбутнє, чи все-таки ні?
Ну, в залежності від того, як їх виховують батьки, я думаю, так.
Ну, а от дивись, ти згідна, що зараз 80% підлітків вживають алкоголь, чересчур навіть вживають, зловживають алкоголем.
Ну так, за рахунок того, що слабоалкоголки зараз повністю вільно продаються дітям до 18 років. І з цим наша влада нічого не старається навіть зробити, що саме головне.
І, на мою думку, не... А от як ти вважаєш, що треба зробити, щоб побороти таку проблему глобально?
Щоб влада серйозно це взялася, розумієте, щоб серйозно до цієї теми підійшли, щоб не продавали дітям малим, яких по 16 років, а вони ходять з слабоалкоголками, енергетичними напоями. Про що ще можна говорити?
Ну так а що може вирости з дитини, яка зараз в 11-12 років впивається, починає курити, типу, і взагалі не думає ні про яке майбутнє?
Наше майбутнє.
А чому ти так думаєш?
По-любому, да?
Чому ти так думаєш?
А чому ти так думаєш?
Бо так і є завжди.
О, до речі, як ти віддихаєш?
Як ти віддихаєш в суботу і неділю?
Як? П'янки.
Як ти думаєш, от в тебе народиться син, так?
Ну.
І він буде бухати, він буде твоїм майбутнім?
Ні. Не дозволю точно.
Не дозволиш, як ти йому не дозволиш? Що
Так?
Що, батьки тобі дозволяють, що?
ти йому скажеш?
Через що це?
Ну, не знаю, вони, напевно, підвищують свій рейтинг серед своїх однолітків і думаю, що це їм круто, але дійсно це нічого не дає. Це пуста трата грошей і саме головне свого здоров'я.
Ну дивись. Чому ви не підете до своїх тих ровесниць, вони майже кожна друга курить. Ну, в одній руці Ну що, пиво? Дивись, скільки свинарників поробили в центрі.
Як зачасто ви займаєтеся сексом?
Таке інтимне питання досить.
А, це таке інтимне питання.
Ну, раз в місяць, раз в півроку, раз в рік. Раз в тиждень, раз в день, раз в годину.
Ой.
В середньому раз в місяць.
Раз в місяць. Тобто в тебе є хлопець, з яким в тебе стабільно.
Ні, у мене нема хлопця.
Крайній в тебе є шанс. А ти?
Ну, приблизно так само.
І в тебе теж немає хлопця. А ви самі себе задовільняєте?
От чесно скажу, ні. Чесно. Читала про це багато.
Ні, то такого не буває.
Ні, от чесно. От мені чесно таке, от.
Він себе задовільняє. Як можна
Ну, я вірю.
Да, правильно.
А чого ти віриш?
Та я так просто.
Ну, це сексом.
Таке особисте?
Я кладу на це питання вето.
Ти не хочеш відкривати його?
Як часто ти займаєшся сексом?
Раз на півроку так буває, коли.
Да?
Да.
А знаєш таке сперматоксикоз?
Ні.
<laughs> Це, коротше, токсична сперма.
BARANS TV.
BARANS TV.
BARANS TV.
BARANS TV.
We gon' break, break, break it down like this. Break, break, break it down like we gon' break, break, break it down like break it down, break it down, break it down like. I'm like, hold up, know what now?